Добрий день, малята! Знову будемо ми грати та різні споруди будувати. О, ви чуєте, дітки? Хтось плаче. Давайте пошукаємо. Хто в нас плаче? Де? Хто плаче? Ой, та це ж хто до нас завітав і плаче? Дітки, хто це? Та це вже наша знайома мишка, пам'ятаєте? Хоче мишка відпочивати, та не знає, куди їй лягати. Все навколо її лякає. А що робити, вона не знає. Дітки, як ви вважаєте, як ми можемо їй допомогти, щоб вона могла відпочити? Так, ми можемо збудувати ліжко їй правильно. Дітки, а з чого ми можемо збудувати? Так, вже знаю з нашого знайомого будівельного матеріалу. Так, ну що, разом мерщій грати, зручне ліжко мишці будувати. Ну що, дітки, починаємо працювати, так, мишка? Ти зачекай і будеш спостерігати, як ми будемо працювати з нашими дітками. Давайте розглянемо, із чого ми будемо будувати. Допомагайте мені, як цей будівельний матеріал називається? Кубик, правильно. Андрійку, дякую за відповідь. А якого кольору? Синього, так. А ще? Це, так, Маркуша підказує, цеглинка. Так, Анна, синього кольору. Ну що, дітки, починаємо. Часу не гаємо, працювати починаємо. Ми спочатку будемо з вами ставляти кубики та щільно прикладати їх один до одного. Ось так, ми вже це з вами вміємо. А з обох сторін, з однієї сторони ми будемо ставити ось такі цеглинки вертикально, теж щільно приставляючи до кубика. Ось так. Ось і вийшло в нас ліжко. Ну що, мишка, давай спробуємо, тобі буде зручно. Так, дітки, нашій мишці дуже зручно, ми побудували ліжко з вами. Нагадайте мені, з чого ми будували?
Так, Варвара, з кубиків, правильно. Роман, підскажи мені, будь ласка, ще з чого ми будували? З цеглинок. Як це все можна назвати одним словом? Будівельний матеріал. А головне, підкажіть, що ми будували для мишці? Так, ми будували для неї ліжко. Правильно, дітки. І ми знову з вами зробили добру справу, так? Ви ж у мене такі розумнички, такі мені роботи надсилаєте гарні. Дітки, а ви чуєте, хто це? Погляньте, та це ж друзі завітали вже до мишки нашої. Дітки, а давайте з вами побудуємо ще багато ліжко для наших мишенят, друзів. Добре? А ми будемо чекати. До нових зустрічей!